Рекорди погоди та кліматичні підсумки на Землі у 2024 році. В Україні минулий рік став найтеплішим за весь час спостережень. Але, як свідчать фактичні дані, аномальна погода фіксувалася в багатьох куточках нашої планети, а кількість природних катастроф досягла нового максимуму. Служба зміни клімату Копернікус підтвердила, що 2024 рік став найбільш теплим за всю історію метеорологічних спостережень у світі та першим календарним роком, коли середня глобальна температура перевищила позначку у 1,5 градуси по Цельсію порівняно з доіндустріальним значенням. Зміна клімату, спричинена діяльністю людини, залишається основним фактором у прояві екстремальних погодних явищ над сушею та на поверхні Світового океану. Найбільш значущими особливостями за минулий рік у розрізі глобального клімату можна назвати такі. Середня температура повітря по всій планеті виявилася найвищою принаймні з 1850 року. Відповідно до реаналізу ERA 5, значення глобальної температури досягло 15,1 градуси по Цельсію, що на 0,72 градуса по Цельсію вище середнього показника за період 1991 по 2020 роки і на 0,12 градуси по Цельсію вище 2023 року, який також був рекордно теплим. Це еквівалентно відхиленню приблизно плюс 1,6 градуси по Цельсію порівняно з періодом 1850 по 1900 роки, позначеного як доіндустріальна епоха. Кожен із останніх 10 років з 2015 по 2024 був одним із 10 найтепліших років за всю історію спостережень. Середньомісячна температура на Землі з липня 2023 року по грудень 2024 року перевищувала 1,5 градуси по Цельсію порівняно з доіндустріальною епохою. Винятком у цьому списку став лише липень 2024 року, який виявився трохи прохолоднішим за інші місяці. Зафіксовано новий рекордний максимум добової глобальної середньої температури, який був досягнутий 22 липня 2024 року і становить 17,16 градуси по Цельсію. Минулий рік став найтеплішим для всіх континентальних регіонів за винятком Антарктиди та Австралазії, а також значної акваторії Світового океану, зокрема для північного регіону Атлантичного, Індійського та західної частини Тихого океанів. У 2024 році було зафіксовано три рекордно теплих сезони для відповідної пори року.
Бореальна зима грудень 2023 року по лютий 2024 року, бореальна весна березень-травень та бореальне літо червень-серпень на 0,78 градуса по Цельсію, 0,68 градуса по Цельсію і 0,69 градуса по Цельсію вище за середній показник 1991-2020 років. Щомісяця з січня по червень 2024 року був теплішим за відповідний місяць будь-якого попереднього року за всю історію спостережень. Щомісяця з липня по грудень, за винятком серпня, був другим найтеплішим після 2023 року для цієї пори року. Серпень 2024 року розділив із серпнем 2023 року звання найтеплішого місяця за всю історію спостережень. Для Світового океану можна назвати такі значні події минулого року. Середньорічна температура поверхні моря над заполярною частиною океану досягла рекордно високого значення плюс 20,87 градуса по Цельсію, що на 0,51 градуса по Цельсію вище за середній показник за 1991 по 2020 роки. Середня температура поверхні моря за межами полярної частини океану була на рекордно високому рівні з січня до червня 2024 року, продовживши серію рекордних місяців, які спостерігалися в другій половині 2023 року. Восени 2024 року закінчилося явище Ель-Ніньо, що почалося в 2023 році, і почався перехід до більш нейтральних умов або умов, близьких до Ла-Нінья, або холодна фаза. Серед інших цікавих та незвичайних особливостей у кліматичній системі за 2024 рік можна виділити наступні. Загальна кількість водяної пари в атмосфері досягла рекордного рівня у 2024 році, перевищивши на 5% середнє значення за новий кліматичний період 1991 по 2020 роки. В Арктиці площа морського льоду була відносно близькою до свого середнього значення за 1991 по 2020 роки, до липня включно, але значно впала нижче за середнє в наступні місяці. Концентрації таких парникових газів, як вуглекислий СО2 та метан CH4, в атмосфері продовжували зростати і досягли рекордного рівня у 422 частини на мільйон та 1897 частин на мільярд відповідно.
На території Європи також 2024 рік став рекордно теплим з середньорічним значенням 10,69 градуса по Цельсію, що виявилося на 0,28 градуса по Цельсію вище попереднього рекордного показника, встановленого у 2020 році. Найбільш теплими виявилися весна і літо з березня по серпень включно, із середнім полем температури на 1,52 градуса по Цельсію вищим за кліматичну норму. Минулий рік став також одним із лідерів за кількістю небезпечних та стихійних природних явищ, від сильних штормів та повеней до хвиль спеки, тривалої посухи і лісових пожеж. Зростаюча інтенсивність і частота таких подій становить значний ризик для життєдіяльності населення по всьому світу. Найбільш знаковими природними катастрофами минулого року стали: зсув ґрунту у Папуа-Новій Гвінеї 24 травня став причиною загибелі щонайменше 2000 осіб. Подія сталася через тривалі зливи, а також землетруси на околицях острова. Трагедія в Меці з 14 по 19 червня, внаслідок якої загинуло 1300 осіб та ще 2764 постраждали. Причиною стала аномальна спека. Рекордні та руйнівні повені сталися в Іспанії кінець жовтня, Пакистані квітень, Кенії та Танзанії у квітні, а також у багатьох інших країнах. В Бразилії та Чилі спостерігалися сильні і тривалі пожежі, внаслідок яких згоріло понад 37 мільйонів гектарів тропічного лісу, а також загинуло понад 125 людей.